Дай Боже щастя, зятю.
Дякую, дай Боже.
Скажіть, будь ласка, скільки коштує ваш лук?
Ну, тапки куплялися нульовими. Нові баланси. Торгова марка. Розпродаж 80 гривень. Шкарпетки Adidas Russian Federation. Я не знаю, 5, певно, вийшли гривень. Шорти. Шорти то презент дружини, не знаю, скільки вони коштують.
Багато, певно, дуже багато.
Ні, Ні, жінка не економить, вона на мене дуже, дуже багато тратить.
Вона не економить на. Угу.
Так, далі футболка. Футболка то вже легенда. Всі знають ту червону футболку, то є безцінна річ. Я її навіть шкода її викидати, може, колись на аукціон комусь піде. І що?
Кепка ваша залишилася, ну.
А кепка то dziękuję bardzo братам полякам і сестрам, то їхній презент. А де були куплені, то все в нормальних бутіках.
Та.
І я, коротше, не заходжу в ті відділи, де написано ціни. Я йду туди для солідних людей, де одяг іде на вагу, я йду з мішком, нормально важу і заплачую нормальні гроші.
Дуже дякую, зять. Загальна сума вийшла.
Зеро.
Дякую. До відзення, до побачення.